Проводжала мати сина боронити рідний край, проводжала і благала: сину мій, запам'ятай. Я тебе сама ростила, хочу, щоб ти уцілів, Мати Божа захистила від куль клятих ворогів. Я тебе в церкві хрестила, прошу в Бога одного, щоб з тобою була сила, захист ангела твого. Я тебе, моя дитино, в святих травах купала, не спала вночі і в днину, в Бога долі просила. Сину мій, моя кровино, край свій вміло захищай, де б не був, то будь людиною, усім людям помагай. Я в дорогу ікону хрестик в речі твої положу. Будь відважним і будь чесним, молитвами поможу. Пам'ятай, моя дитино, тебе мати жде й сестра, захисти нам всім Вкраїну задля миру і добра. Нехай мова солов'їна буде навіки жива, хай розквітне Україна, заколосяться поля. Сину мій, люби Вкраїну, з Богом в серці і в душі, шануй землю і калину, де співають солов'ї.